Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». Гість студії сьогодні кінокритик Ігор Грабович. Вітаю вас, пане Ігоре.
Добрий вечір.
За останні кілька років можна було почути про те, що, незважаючи на досить таки неоднозначне ставлення до попередньої влади, це ми кожен раз при наступній владі говоримо про попередню, що, зокрема, в кінематографії, не можна казати, сталося відродження якесь, але стався якийсь маленький вибух або ж сплеск. Принаймні, з'явилося кілька повних метрів, які стали доступними глядачу в кінотеатрах. Але я знаю, що ви досить так непрямолінійно ставитеся і ставилися і писали про те, що цей вибух, так би мовити, стався. Чи підтримуєте ви ту думку, що все ж таки за останні 3-4 роки в Україні з'явився якісно новий кінематограф?
Ну, бачите, тут я б сказав так, що збільшилась кількість фільмів. Тобто, якщо порівнювати суму фільмів, яка була до 2010 року і після 2010 року, звичайно, ми говоримо про
Про зростання кількості.
зростання кількості. Воно пов'язано, очевидно, з державною політикою, тобто це напряму пов'язано з певною людьми з оточення президента Януковича, з його сином Олександром, який вирішив взяти на себе фінансування українського кіно, мабуть, щоб пов'язати зі своїм іменем. Ось. І ця картина загалом виглядає з одного боку, ми маємо певну кількість фільмів, можна звітувати комусь, з іншого боку, якщо дивитися на якість цього кіно, очевидно, що не відбулося якогось якісного зростання, тому що підстав для нього, крім фінансових, не було ніяких. Тобто була відсутня кіношкола, були втрачені цілі покоління, тобто впродовж 20 років відновлення української держави не знімалося кіно, і випускники, які навчалися в цих вузах, вони просто не мали можливість реалізуватися. Відповідно, не були створені якісь механізми ринкового характеру. Українці не звикли дивитися своє кіно, вони не дуже часто не підозрювали про його існування. Тобто це, знаєте, в повітрі з'явилася якась така конструкція, ось, мовляв, ми будемо робити ці фільми. Вони з'явилися, ці фільми. Ось, але більшість з них, очевидно, пройшли повз і глядацьку увагу, і повз критичну увагу. Тобто вони залишилися такими окремими якимись речами, самодостатніми.
Знаєте, доводилось говорити із Ну, і з вашими колегами, там, кінознавцями, кінокритиками, але, зокрема, з людьми, які, так би мовити, пов'язані з кінематографом. Ну, це викладачі, наприклад, університетів, так, які готують акторів, там, режисерів, операторів і так далі. Багато хто каже, бо більшість з них каже, що у нас просто величезний потенціал, просто основна проблема – це гроші, немає грошей, аби знімати. Ви все ж таки зараз сказали, що, ну, особливих причин навіть зняти добре кіно, навіть якби у нас були гроші, ну, то тих, власне, тієї потенції немає. Де тоді вчитися і що робити? Треба міняти спочатку систему освіти кінематографічної?
Я поясню, чому така дискусія виникає? Вона виникає через те, що люди видають бажане за дійсне. Тобто, очевидно, люди живуть майбутнім, так? Більшість людей, які навчаються, молоді люди, які приходять вчитися в вузи, вони сподіваються, що їм вдасться реалізуватися. Питання в тому, що сама система в Україні, сама система культурного споживання, вона не дуже заточена під кінематограф. Тобто немає традиції навіть дивитися кіно в кінотеатрах. От зараз ми можемо це стежити дуже чудово на фільмі «Поводир». Вийшов фільм «Поводир» Саніна. Один з цих фільмів, які були зреалізовані впродовж тих останніх 3 років, хоча Санін ще 10 років тому задумав цей фільм, але не знаходив гроші. Ось і люди, котрі відгукуються на цей фільм, вони пишуть таку штуку. Я не дивився фільм, там, останніх 3 років я не був в кінотеатрі, я не був останній рік в кінотеатрі, а пішов перший раз. Розумієте, тобто це явище виняткове. Якщо люди не дивляться, в принципі, нема такої традиції, немає такої культури споживання кінематографу в кінотеатрі, і з'являється тільки один фільм, на який всі йдуть. Це означає, що просто це демонструє.
Це виняток із правила, який підтверджує.
Абсолютно. І більше того, це той виняток, який може не повторитися. Такі винятки в Східній Європі бували. Там, в Польщі це було пов'язано з «Вогнем і мечем» Єжи Гофмана в 1999 році, коли фільм став бестселером. Але після того жоден наступний фільм вже не досягав того ж самого Гофмана. Після того він зняв кілька фільмів, вони не мали такого успіху. І інші фільми також. Тобто є певний спосіб споживання нацією кінематографа. Ось.
Ми просто не звикли ходити в кінотеатри, чи ми не звикли ходити туди на українські фільми?
Ні, на сьогодні є ці кінотеатри мають свою аудиторію. Тобто та кількість, невелика кількість залів, там близько 400, ну, плюс-мінус, вона має певну аудиторію. Це дуже молода аудиторія, яка звикла до певного типу кіно. Тобто це люди, які, ну, більшість з них не старше 25 років. Тобто, відповідно, і вся прокатна політика, яка ведеться дистриб'юторами чи директорами кінотеатрів, вона зав'язана на інтереси цієї аудиторії. Ось. І, очевидно, ця аудиторія, вона не особливо прагне щось нетрадиційне, щось нестандартне, щось те, що виходить за межі голлівудських блокбастерів дивитися.
Інше кіно можна десь дивитися в кінотеатрах? Чи це зараз винятково, так би мовити, з власної ініціативи, шукаючи в інтернеті і переглядаючи вдома за монітором комп'ютера?
Я думаю, що це останній варіант, який ви кажете. Мені здається, що Той наявний стан справ, який ми маємо, він відображає реальність. Тобто це не є щось нав'язане нам штучно. Це воно абсолютно адекватне цьому стану українського суспільства, в якому ми перебуваємо, і з цього стану розуміння кіно і його бажання дивитися. Тобто складніший кінематограф, очевидно, знаходиться не в кінотеатрах, він і в всьому світі так не знаходиться. Тобто в всьому світі складніші фільми, фільми фестивального, фільми авторські, вони мають там дві копії, три копії. В Штатах може бути в трьох кінотеатрах, тобто це колосальна кількість тисячі тисячі кінотеатрів, ви розумієте, і в кількох тільки йде фільм складний.
Це пов'язано з відсутністю запиту загального на такі фільми?
Я думаю, що так. Я думаю, що так. Я думаю, що складніші фільми, інноваційні фільми, вони шукають інші майданчики. Зокрема, це телебачення кабельне, от як є в Америці, це підписчики, передплатники, які хочуть подивитися інше кіно, вони платять гроші за це, отримують його. Або як в нас це піратське скачування, то нічого не поробиш.
Тобто, умовно кажучи, якби зараз хтось зняв «Тіні забутих предків 2», ну, я маю на увазі от фільм подібного масштабу, то це би не був фільм для кінотеатру.
Давайте будемо дивитися реалістично на «Тіні забутих предків». На час виходу «Тіней забутих предків» його подивилася незначна кількість людей. Я не впевнений, що в Україні його більшість дивилась. Тобто це абсолютно дуже таке своєрідне мистецьке висловлювання, яке має значення для певних кіл, тобто буквально як кінематограф, для мистецького, для середовища кінематографічного, професійного середовища, це дуже визначний фільм. Тож, з точки зору, як він знятий, з точки зору, як підібрані актори, як він змонтований, як в ньому зведений звук і взагалі як звукова палітра.
Задуму.
Це просто надзвичайне враження. Наскільки це враження має на надзвичайну аудиторію, це дуже дискусійне Абсолютно, дуже дискусійне запитання.
І хто би зміг додивитись до кінця в кіно.
Тобто треба досліджувати окремо. Мені здається, що треба відділяти, так? Тобто відділяти ось ринкові механізми, механізми, які охоплюють більшість людей. Тобто чим люди живуть, чим вони цікавляться в кінематографі, і все-таки якісь менші елітарні, фахові речі. Це не...
Тобто нам треба зараз вчитись, і ми не вміємо знімати, власне, оце ринкове кіно.
У нас немає ринкових механізмів. Тобто на сьогодні в Україні за ці роки незалежності ринок не працює ніде, можемо говорити впевнено, ніде. Те, що працює або відносно імітується праця, воно все повністю контролюється або ініціюється державою. Якщо держава у вигляді пана Януковича дала гроші, кінематографісти знімають. А має бути ще приватна ініціатива. Тобто, в принципі, нація має бути зацікавлена в своєму кінематографі. І в нас є багаті люди. Чому багаті люди не можуть спонсорувати фільми? Чому вони не зацікавлені в тому, аби розповісти якісь історії, які були...
Ну, тут ми переходимо, очевидно, до, ну, можливо, це теорія все. Я не знаю, як воно працює на практиці в кінематографі, але кіно про українські реалії. Ну, переважно, ну, не знаю, там моє покоління, трошки старше покоління, все, що пам'ятають, що знімалося там в 90-х роках, принаймні, це було про козаків. Звісно, кіностудія Довженка, більше можливостей не було, і доходило до смішного, коли там, ну, масовка бігала в кедах та, і в шароварах десь. Ну, тобто це були досить жалюгідні, насправді, речі.
Ну так.
Тому уявлення таке про українське кіно у певного покоління навіть лишилося. Як цю ситуацію можна виправити, чи можна її виправити? І як звернутися, ну, від історії, можливо, до того, що відбувається зараз? Тут є, очевидно, що проблема мовних характеристик. Багато хто говорить і зауважує, що сучасні фільми про сучасне життя, вони не звучать.
<clears throat> Ну, я думаю, що тут є два питання. Ну, перше питання, що індустрія стосовно тому, як, знаєте, є такий жарт, що є фільми категорії А, Б, є категорії Д, кіностудії Довженка. Ну, це дуже такий злий жарт, очевидно, але він має під собою підстави. Ну, ще з радянського часу, коли кінематографії так званих республік, вони фінансувалися так, не дуже, не особливо. Центр кіновиробництва і вся от головна міфологія була в імперії, тобто була в Москві і в Ленінграді.
Мосфільм.
І, ну, Свердловська кіностудія була. Деякі фільми знімалися, очевидно, в Україні, там на Одеській кіностудії. Одеська кіностудія була так само таким південним філіалом московських студій, і там були кілька цікавих кінематографістів, які знімали, знову ж таки, фільми, які не мали стосунок до цієї території, на якій студії знаходиться студія, до цієї ситуації взагалом. А це було таке імперське кіно. А українські студії, вони, знаєте, як все, коли створювалася Українська Радянська Соціалістична Республіка, її, так би мовити, формальна незалежність була пов'язана з тим, щоб Сталін отримав більше голосів ООН. <laughs> Тому Україна навіть мала міністерство в планах Міністерство оборони і Міністерство закордонних справ. Пам'ятаєте, яке не було. Тобто це абсолютно потьомкінська деревня, це такі декорації. Так от Українська РСР була в тому плані така ж сама декорація. Українське кіно так само було такою ж самою необов'язковою декорацією. Без українського кіно на той час можна було обійтися, і без нього дуже легко обходилося. Тобто окремі фільми, треба розуміти, це, ну, 15 фільмів, які виникали, вони виникали всупереч обставинам, випадково, від того, що десь там вони догледіли хтось в міністерстві, де там хтось дуже добре ставився, хтось там був чудовий керівник студії, як Цвіркунов і так далі.
Там.
Тобто все це було достатньо випадково, це не була індустрія, це не була система виробництва і прокату серйозного кіно, яке відображає якесь життя, яке відображає інтереси публіки, тим більше відображає інтереси публіки. Тому і за ці роки це не створилося, очевидно. За ці роки так само були окремі, <clears throat> як такий, наприклад, Янчук, так? Олесь Янчук, який впродовж там, з 90-го року, він впродовж цих 20 років він раз в кілька років фільмує фільми, які тематично нові для українського кіно, тому що там мова про Бандеру, мова про Шухевича, він починав з Голодомору і так далі.
Голодомор там була.
Це нова тематика. Інша справа, наскільки це новий погляд, наскільки це нова естетика. Ця естетика все та ж сама соціалістична естетика, дуже шкода, але не відбулося і в тому плані, не відбулося переосмислення естетичне. В той час, як в 90-ті роки це була епоха колосальних експериментів в кіно. Кіно порівняно з попередніми, дуже, зокрема голлівудські, там дуже багато інновацій, сценарних інновацій, технічних інновацій. Воно за 90-ті роки кіно показало, наскільки воно може бути розмаїтим, наскільки воно може бути цікавим, наскільки воно може захоплювати і так далі. Україна залишилася поки що доїдати оцей пострадянський пиріг, доїдати те, що залишилося.
Тобто доїдати те, що було створено в Радянському Союзі.
Очевидно, те, що було, те, що давали створити, будемо так говорити, тому що в плані цих речах Україна була дуже консервативна за рахунок партійного тиску. Це.
Про мовні характеристики, про сучасність у кінематографі.
Ну, це велика проблема, очевидно. Велика проблема, тому що наявний стан речей такий.
Це проблема літератури для кіно, це проблема акторів у кіно, це проблема взагалі всього кінематографічного процесу, тому що ми удаємо, коли, ну, знаєте, як багато хто каже, в національних театрах там репетиції йдуть російською мовою, тобто ми просто говоримо <laughs> транскрибовані тексти.
Ну, це постколоніальна ситуація, я б сказав так. Постколоніальна ситуація, вона її колись Рябчук описував в своїй книжці «Дві України». Так, є українці, місцеві тубільці, є люди, котрі з місцевих, які вирвалися в еліту, які нам живуть.
Дуже часто з місцевих, до речі, так.
Ну, це так в основному з місцевих, і для них все одно столиця залишається Москва. Тобто москвоцентричність, це є, вони міряють Москвою себе. Тобто не відбулася, еліти не хочуть себе співвідносити з місцевими, не хочуть себе співвідносити з тим, як живеться більшість людей.
Здається, в цій студії ми з вашим колегою Юрком Шевчуком говорили про це. Це така собі легітимізація. Тобто, і це до цього часу, до речі, відбувається, що ми, коли шукаємо в акторах, письменниках, музикантах у Москві, аби вони легітимізували там Майдан, революцію, право на вибір, на культуру і так далі, і так далі.
Так, абсолютно.
Добре, після паузи ми продовжимо. Кінокритик Ігор Грабович сьогодні є гостем нашої студії в передачі «Україна єдина». Я знаю, ви оперуєте таким поняттям, як ідеальний фільм. От які його критерії? Ну, для вас, принаймні. От ідеальний, не просто хороший, а ідеальний.
Ну, от дивіться, для мене ідеальний фільм пов'язується з тим, що я називаю своєрідним таким балансом, так? Ну, не те, що навіть балансом, а з З специфічним співвідношенням його частин. От, дивіться, в якому сенсі? Кіно, от, сам фільм — це окрема річ. Тобто він може тривати певну там, 1,5 години, 2 години. Ось. І це окремий світ, ти в нього входиш. Ось. І проблема в тому, що в більшості фільмів ти не можеш війти. Тобто в них немає якогось закінченого світу. Тобто в них важко дихати. Ну, буває там пришвидшений монтаж, наприклад, так?
Це суто технічні речі зараз.
Надто намагається пришвидшити дії. Або це пов'язано з якоюсь не такою специфічною акторською грою. Одним словом, це фільм, який тебе тисне. Ідеальний фільм — це в якому ти можеш дихати. Тобто в якому співіснування, в який непомітний є. Це окремо ти входиш в кімнату, так? Ти входиш в кімнату, в простору, велику кімнату з високою, і ти не відчуваєш стелі. Ти не відчуваєш, тобі не треба проходити крізь предмети, так? Ти не можеш наштовхуватися на тумбочку чи там на телевізор. Тобто це якийсь простір для того, де ти можеш відчути себе вільним. От в ідеальному кіно завжди такі речі є.
Від чого це переважно залежить? Це, ну, справа техніки?
Я думаю, ні, це справа, я думаю, це пов'язано з художником, це пов'язано з позицією художника і з позицією самого кіно. Справа в тому, що кінематограф дуже часто використовується як молот, як кувалда, він використовується як спосіб війни. І кіно це така, його намагається зробити, намагається не зробити життя, а саму реальність затиснути в якісь певні рамки. Тому <clears throat> є художники, очевидно, які хочуть дати свободу глядачу, які хочуть просто провести його певним шляхом. А є люди, які хочуть просто повести його за тобою. Звідси взагалі два напрями кіно, яке ще було пов'язано з авангардом і пов'язано з радянським кінематографом, який сформував концепцію монтажного, Ейзенштейн сформував концепцію монтажного кіно. Тобто це кіно, де режисер тобі каже, що дивитися, і каже, як його сприймати. Тобто система монтажа, мало того, що маніпулюється і твоїм поглядом, і маніпулюється твоїми асоціаціями. Ось. Це один. А інші напрямки кінематографу, які будуються на так званих на зйомках плани епізоди. Тобто без монтажних склейок, великими шматками, коли камера дає можливість глядачу відпочити. Не просто відпочити, розслабитись, та воно дає тобі можливість просто не просто самому вибрати так, точку зору, а співвіднести себе з тим, що ти хочеш.
Це такий Greenaway.
Знову ж таки, це питання техніки. Звичайно, ми не повинні розуміти, що кіно це, звичайно, кіно це ілюзія велика. І в будь-якому разі все одно камера дивиться на щось, <laughs> а на щось не дивиться. Але легкість сприйняття, легкість існування в такому кінематографі, вона, мені здається, більш толерантна до глядача, ніж монтаж.
Я десь читав, що одним із ваших улюблених акторів є Джим Керрі.
Так?
<laughs> Так, це так.
Ну, це дивовижно, як на людину, яка начебто знає майже весь кінематограф, якщо не весь, і виходячи з того, що побутує в нас все ж таки думка, так, ну, коли ми починаємо читати Пауло Коельо, то нам здається, що ми пізнали вершини, так би мовити, світової філософії. От де ця межа, коли ми в простому, так, можемо бачити геніальне. От тут трошки є в української, не хочу сказати, інтелігенції, ну, в еліти давайте, так, інтелектуалів, десь є ця межа, яку дуже легко перейти. І коли вас питають, назвіть 10 книжок, які на вас вплинули, то ви часто думаєте, треба назвати такі, щоб ніхто їх не знав, бо це мене одразу виокремить. Я не можу сказати, що Джим Керрі, так? Я не можу сказати, що там Тарас Шевченко, тому що як це, чи там Марія Матіос там з сучасних. Тому що от треба щось таке, щоб ніхто геть не знав.
Ну ні, у мене немає такої снобістської позиції. Джиму Керрі я присвятив 10 років тому величезну на 70 тисяч знаків статтю, присвячену, ну, на той час детальному розгляду його фільмографії. Це окреме явище, очевидно, воно так чи так, це явище визнано на сьогодні, легітимізовано. Сам Джим Керрі — це ціла епоха не просто в кінематографі, а це епоха в певній презентації людини.
Кінематографії.
Тому що це завдяки своєму таланту, завдяки цій пластиці, так, він здатен бути всім і одночасно оця порожнеча, так, яка проявляється в цьому персонажі, вона дає можливість показати дуже, дуже багато різних станів. Тобто це актор універсального складу, це не тільки комедія, очевидно, тому що не просто специфічна дуже комедія. І його кращі ролі — це в драматичних історіях, тобто де він розповідає про цю маленьку людину, яка намагається вижити в світі, де вона піддається колосальному тиску. І завдяки цій пластиці <clears throat> він може пристосовуватися, але є щось всередині самої людини, це давня мрія, така давня фантазія, що всередині нас є певний стержень, який дасть нам можливість не зламатися. Ось, і голлівудське кіно — це великий міф саме американського голлівудського кіно, який завжди каже, що людина може бути під великим тиском, вона може бути майже знищена, але в ній є щось таке, яке дасть можливість мало того, щоб протистояти злу, а ще й перемогти його і відродитися заново. Тобто і Джим Керрі, він в поп-культурі — це дуже велике явище, яке саме демонструється.
Про війну в кіно. Очевидно, у нас не так багато часу, це окрема передача може бути, але, ну, швидше за все, у нас не з'явиться актуальне, миттєво актуальне кіно про події, які зараз відбуваються. Художнє, я маю на увазі.
Ігрове кіно, так?
Ігрове кіно, так. Ідеться не про документальне, не про Вавилон 13, там і багатьох волонтерів, які самі там ідуть в гарячі точки на передову і знімають. Чому цього не відбувається і чи треба би це? Ну, врятувати рядового
Ну, я хочу сказати, я думаю, що зараз вже, я знаю, що знімається вже. Вже знімається таке кіно, та є, знімається на рівні серіалу, на рівні ігрових фільмів.
вже знімається, так.
Українське, власне.
Українські, я знайомий з деякими сценаріями цих фільмів. Моя точка зору тут дуже скептична, тому що модель самого військово-воєнного кіно, кіно про війну, є кілька моделей різних. Є так само голлівудське, так, кіно. Є європейський підхід до війни, і війни ведуться постійно, і спосіб показувати Першу світову війну чи Другу світову дуже різні є. А є окрема радянська традиція. <laughs> Вся драма в тому, що теперішні сценарії, теперішні фільми будуть будуватися за радянськими, за тими ж самими.
І ми знову ж таки тягнемо цього воза. Тобто ми просто перевдягнемо солдатів в іншу форму,
Абсолютно. Абсолютно. Тобто всі ці схеми герой, антигерой,
героїчні монологи перед смертю з гранатою,
ну щось такого. Ну ви знаєте, пам'ятаєте радянську традицію. Радянська традиція – це взагалі традиція фальшування історії. Дуже проста річ, дуже прості критерії. Якщо західне кіно, як правило, дуже коректне, мало того по відношенню до історії, а воно в центрі свого фільму кладе конкретні бойові дії. Тобто це береться конкретна військова частина, номер військової частини і відбереться події, коли ця частина брала участь в боях. Тобто відтворюються реальні події. Тобто <laughs> тут такого немає. З часів Сталіна це все фальсифікується. Просто на Західному фронті, на Перший український фронт. Тобто все переписується заново. І на першу чергу, як завжди, виходять політруки, як завжди виходять генерали. І абсолютно вся трагедія війни змивається, залишається героїзм.
керівники штабів. Це дуже важлива річ, що ми не проаналізували, очевидно, не виробили якоїсь власної думки і ставлення до того, що таке війна.
Ну, очевидно, ну, бачите, ми весь час говоримо від початку до кінця, ми говоримо про цю ситуацію, про те, що за ці 20 років, в той час, як інші східноєвропейські йшли шляхом пошуки власної ідентичності і пошуки власної точки зору на свою історію, на сьогодення ми, на жаль, доїдали радянський пиріг. Таке.
Ну, трошки наївне запитання. Ми вже там десяток добрих років кажемо про свою різноманітність і про те, що це добре в Україні. Бо ці штучні поділи схід-захід, північ-південь і так далі. От якою може бути модель, на вашу думку, от спільного кіна? Це, знову ж таки, стосується мови, культури і так далі, і так далі. Це стосується вже зараз і історії, і реалій в тому числі. От взагалі, чи можливо, чи ми, може, треба знімати просто фільми про клерків, про лікарів, це якби загальна річ, і тоді ти... Доктор Хаус, він же ж універсальний.
Мені здається, що вихід України – це все-таки в долучення до європейських структур. <clears throat> До європейських структур кіновиробництва і до європейських структур кінопрокату. Це єдиний.
А ідей?
Ідеї, оце цікаве запитання. Ідеї – це, я думаю, що це питання перспективи. Тобто, головне змінити вектор. Якщо дотепер Україна, ось з 2000, прямо таки з 2004 року це була суцільно майданчик для зйомки російських серіалів, Українці знімали для росіян, росіяни знімали для себе. Тобто це був вектор на схід. Цілком. Відповідно, вся міфологія, всі актори, все було заточено до розуміння російської аудиторії, величезної, безперечно, аудиторії. Але не і українці долучалися так само до тієї самої аудиторії. Зараз просто треба змінити вектор і зрозуміти, що ми є частина іншого, не Сходу, а частина все-таки західного цього, і намагатися знайти точки дотику і в технічному плані, як розповідати історії, і в тому, щоб подивитися нарешті на себе. Мені здається, що самодостатня Україна в плані кіновиробництва не зможе існувати. У неї немає економічних передумов. Мала кількість залів, нереально окупити. Народ дуже бідний, треба зрозуміти фактор. Якщо людина раз в 2 роки йде на фільм, і цей фільм тільки поводир.
І йде туди з патріотичних час.
Абсолютно згоден. Розумієте, тут дуже, дуже багато факторів. Мені здається, тільки долучення до більш серйознішої системи кіновиробництва і кінопрокату. Це дуже важливо. Коли українські фільми зможуть продаватися і в Німеччину, і в Італію, і в Іспанію, зможуть там бачити. Тобто, мені здається, що вихід в такому.
А українська сценаристика, вона зараз наскільки відповідає, на вашу думку, тому, що її можна реалізувати успішно? Чи все ж таки останнє слово за режисером завжди, він може з телефонної книжки, як колись казали, робити кіно?
Бачите, тут дуже різно. На телебаченні сучасному кабельному сценарист перше грає першу скрипку. Це концепція шоуранера, людина, котра ініціює шоу і пізніше визначає, вона повністю відповідальна за продукт. Тобто, відповідно, вона підбирає режисерів, вона підбирає наступних сценаристів, які будуть розробляти цей фільм, вона працює прямо як продюсер. Тут сценарист номер один. І дуже важлива штука, це важлива інновація, до якої треба дослухатися. В ігровому кіно, звичайно, ситуація не така, тому що в нас є така орієнтація на режисера, вона традиційно для європейського кіно, всюди режисер є перша скрипка, вона визначає. Але треба розуміти, що має бути зацікавлення. Тобто, якщо це робота в порожнечу, якщо це робота мало оплачувана, якщо це робота так, між іншим, то результатів тут не чекати. Тобто все має бути серйозно. <laughs> Має бути серйозно. То це має бути місце, де можна заробити гроші. Туди потягнуться справді талановиті люди, які які перебувають в інших сферах.
Традиційно останнє запитання, що таке Україна єдина?
Україна єдина.
А можна через кіно, я не знаю.
Ну, я думаю, що Україна єдина – це Україна майбутнього. Це не Україна теперішнього, а Україна майбутнього. Я не можу назвати образ, яким вона буде, але нас може поєднати всіх не постійне повертання назад, не спроба розібратися зі своїм минулим, яке б воно не було, не спроба легітимізувати себе через минуле, а все-таки погляд в майбутнє. І це якісь реалістичні сценарії. От, Україна може відбутися тільки в майбутньому. От моє таке переконання.
Я дякую вам за участь у нашій програмі.
Будь ласка.
Нагадую нашим глядачам, що гостем студії був кінокритик Ігор Грабович. На все добре.